Доброго всім дня. Як вже сказали, я Галина Тарасюк, маю повних п'ятдесят п'ять років, мама дорослих трьох діток. По професії я інженер, на відміну від Юлі, я далека від медицини. Але можна так сказати, що коли росли мої дітки, то ми знаємо, що дітки хворіють, і була потреба в тому, що хотілося, щоб діти були здоровими. Таким чином я почала звертатися до біодобавок. Це був довгий період, але коли сама захворіла на корону, я зрозуміла, що потрібно шукати щось ще. Я була знесилена, змучена і розумію, що всього лише тоді ще не було, мені п'ятдесят три роки було, і я розуміла, що жити треба, пенсії мені не бачити, і я шукала альтернативу. І чисто випадково я побачила прямий ефір, де говорив, говорилось про Фітлайн. Мене це зацікавило, я написала, написала своєму дорогому спонсору, зараз тепер вже мій спонсор Надя Дрибушко, яка зразу ж відповіла. Ми, е, е, так, таким чином я дізналась про продукт, про можливості. І ми з чоловіком зразу ж прийшли на, просто на продукт. Я не, не думала розвиватися, але коли за дуже швидкий такий час побачила дію цього продукту на собі, відчула, і хоча ми взяли тільки, зайшли на малий сет, зараз всім раджу, люди, не думайте, заходьте на менеджера і будете мати і гроші, і можливості, і, і, і будете здорові. Але з часом я завдяки наполегливості Наді, завдяки тому, що вона бухгалтер, вона мені постійно все розжовувала, розказувала. І я е, за перший місяць в мене вже появився менеджер. Не думаючи розвиватися в компанії, я поступово розвивалася, ділилася своїми відгуками, своїми найближчими людьми, знайомими. Зараз я маю вже таких своїх вдячних клієнтів вже в шести країнах світу і партнерів. Мій бізнес росте, і можна сказати, що я так, коли що мені це дає, це дає те, що коли от саме в цій компанії я почала розцвітати в своїх п'ятдесят п'ять. Дивно, да? Бо вже в такі роки вже раніше були пенсіонери, бабульки старенькі, все, хоча я маю внучку, але я не рахую себе бабулькою. Я кажу, що називаю, вона мене називає Алею. От я в неї Аля, і я люблю свою внучку, люблю діток, але я хочу бути молодою і щасливою. Тож,
У вас все попереду і, і скоро навчання від компанії. Які у вас є очікування?
я сьогодні, сьогодні їду. Я сьогодні їду на, на це навчання.
Які у вас очікування? І куди, розкажіть?
Е, що я хочу, дуже хочу змотивуватися, хочу більше здобути знань для того, щоб ділитися іншими, щоб рости, зростати. І ну, це для мене така ще одна сходинка, на яку я хочу підтися. І хочу, ну, робити більше для своїх партнерів, для людей, які ще не знають. Просто, як, як тут говорилося, що Ну, це ще одна причина зростання P M. Для мене це ще одна причина для того, щоб зростати в P M. Хочу рости і, і надалі.
Да.
Да.
Дякую, дякую, пані Галина, і бажаю вам отримати навіть більше від цього навчання, бо це буде ще й подорож для вас. Ви з'їздите в Будапешт, в Угорщину. Я впевнена, що ви розкажете цікаві відгуки вже після цього навчання. Дякую, пані Галина. І